Вітаю, друзі! Якщо у вас зараз кермо без підігріву і ви бажаєте його встановити, то це варіант саме для вас. Саме кермо воно йде зі скошеним низом, подушка обшита шкірою з хромованим логотипом Toyota, хромовані кнопки. Важіль круїзу, який у вас був під кермом, він прибирається і зараз він буде вмикатися кнопками на кермі. По підігріву в комплекті йде новий шлейф та кнопка. Все підключається в штатні місця, штекер в штекер. Якщо ви знаходитеся в Києві, то у нас є електрик, який зможе вам це встановити. Цей комплект коштує $750. Кого цікавить, звертайтесь.